Вітаю вас на огляді даної гри. Ну що ж, поїхали. Якщо не помиляюсь, у нас є змога полювати на відьом. У нас буде різноманітна зброя і так далі. Будемо бігати по локації, намагатися вижити.
Get up now.
Let me out, please.
Випустіть мене, будь ласка.
Open now.
Відкрито зараз. Ось так розумію, мене з групою цих невідомих просто викидають
Get out.
на відкритий простір, де нам скажуть: подивись на мене.
Look at me. What's your name?
Як тебе звати?
You are just like the others. Like all of us. Rules simple. You do your part. Never cross the maze gate.
Що я з руками?
Never. Do you understand? Good.
You're gonna need this.
Я не зрозумів.
Meet me at my cabin.
Тому що я не всі слова англійські знаю. The Forest, у нас є ліс. Ага, нас ось виперли з якоїсь лабораторії, тесту, я так розумію, типу, виживайте. Main object, look around, explore the area. Ага. О, у мене є ну, якісь предмети, які я можу квіти збирати. Тих хто борзун в масці. Так, ці квіти не збираються, там тільки певний вид квітів ми можемо збирати. Взагалі краще вімкнути відразу перекладач, щоб ми глянули наше завдання. Головна мета – дістатися до хатини вченого, озирніться навколо, дослідіть місцевість. Добре, я хочу на вишку піднятися. Першим ділом те, що мене зацікавило. Ага, <laughs> добре. Хочеш, перехочеш. Але ж вони якось на вишку залізли. Так розумію, стаміна, типу, в мене закінчиться, але вона не буде відображатись. Ну, там ще якісь парубки. Так розумію, типу, з ними спілкуватися не можна. О, це туалети як з цього, з ем, Шрека. Ніби ні? Ага, go back to mission. Зрозуміло. Ну, якщо потрібно повернутись, то чому б ні? Питання в тому, куди ми маємо рухатись. О, я люблю дуже водоспади. Чому до них не можна піднятися? А як він взагалі виліз, якщо там немає проходу? Там іде драбина просто в бетон. Зрозуміло. Так, у нас є якісь ягодки, не можемо їх зібрати. Дивно. Якось поки не зрозуміло, типу, ну, мапа ніби і не порожня, але не зрозуміло, куди ми маємо рухатись. Ну, понятно, що десь сюди в центр. А, типу, зелена це нам і є підказка, да, куди ми маємо йти. Але все ж таки я перевірю водоспад.
Рідко, но мітко в іграх буває додають якісь приколюшки там. А тут він такий прям ні о чому, ми ще плавати не вміємо. Я зрозумів, окей, добре, питань немає, рухаємось тоді в центр по мапі. Це де, в якій грі, я не пам'ятаю, в, в метро ніби Екзоду, ще де була також такий типу планшетка, там де... Та те можна в гості? Бувай. Типу, яка нам вказувала шлях, куди ми малися б рухатися. Ну, по ідеї, да, типу, поки все прямо. Вечір в хату. Ой, давай швидше. Перекладач, так. Е, примітка, дата невідома, я втратив усі свої спогади, я навіть не пам'ятаю свого імені, також не знаю, як я сюди потрапив. Здається, ми тут у пастці, але ким? І чому ми носимо маски? Багато питань потребують відповідей. Ну, що є, то є. Але диви... Це ще одні двері? Це прям класна, класний будинок. Ось сюди ще комп'ютера десь поставити, або навпаки, сюди комп'ютера, ліжко трошки перенести, такого збоку, такого під стіною поставити, сюди такого компа. І все. І все тоді обов'язково вийде. Так, добре. Опа.
Now go. Bring anything you find useful from the forest area. Grave flowers, scraps, anything you find useful.
Треба зібрати квіти, значить, нам. Зібрати квіточки. Чи там тут зараз будемо якихось відьом лупити? Угу, тут все обмежено. Ми тільки ходимо коридорчиками. Щоб ніде і ми кудись не залізли. Думаю, десь тут зараз буде якась поляна з квітами. Можливо. Креп, сміття, лайно якесь. А, ось і квітка перша. Що там таке бігає? Це я так бігаю по кущах. Щоб зрозуміти, що конкретно я маю зібрати. Тільки бачу поки що один вид. Там щось гарчить, чи то мені почулось? Да, тут якийсь зомбак сидить. Ти хто? Ух! Ух! <laughs> Ще бистро бігає.
Давайте прийду до тих охоронців, вони з тобою розберуться. Ти який спортсмен, я ще таких зомбаків не бачив. Можливо, не зомбак, можливо, просто зар- заражений якийсь. <laughs> Але бігає непогано таки. Пацан на спортику. Треба носом вдихати, ротом видихати.
Here, finish him.
Тримай, покінчи з ним. А ви ще ті помічники, звісно. Опа. Ой-ой-ой. І під земельку такою. Так. А, що тепер треба до цього травника зайти? Ну таке. Поки не зрозуміло. Якого дідька так мало ми зробили, в принципі. Crafting Q. Що crafting Q? Ну все. Я більше нічого не можу зробити. О, тоді тут теж одному бачу сміття понакидав. У нього квітку. О, можна тут у нього квіток набрати? Можна, він тут вирощує. Хе, дуринда. Думаю, ми цим не скористаємось. Питання тому, чи я маю... Ні, тепер десь нам ще кудись мапа показує. Десь ми маємо сюди йти. О. А, це є наш будинок, типу? Хм. Окей, тепер у нас настала ніч. Аж. Дістати ножик і сховати. Я думаю, я на, на одиничку я зможу, в принципі, брати. На тапчик у нас... От сюди нам треба піти. Я маю їх поламати. Краб. Ще скраб. Привіт, братики. <laughs> Ну, це що справа так дивно сидить. Ніби на унітазі.
We've been tracked years now. Maybe decades. Hard to keep count after the first few. Our runners go out every day into that cursed maze. Haven't found the way in. Not with those things roaming out there. I'm working on things. Tools. Medicines. Studying the creatures to every sample, every We drag back.
Так, якщо розробники будуть дивитися це відео, велике прохання додати українську локалізацію.
Hopefully we'll get to something soon. And about these masks.
Вже деякі навіть розробники мені там відповідають на відео, я їм говорю, було б круто, якби ви додали українську локалізацію.
It's for our safety. Not just the air, it's them.
Вони такі кажуть, ну, в момент, на момент релізу спробуємо зробити по максимуму, щоб було якомога більше мов.
They sense you. Smell you. If you're bare-faced, you're as good as dead. So don't take it off.
Тому дуже круто, що ми це робимо.
Not out there. Not even for a second. Or you might just turn like the others.
All right, I'll go.
Це що за баришня?
No, not this time. You go, and if anything goes wrong, come back to us.
Що нам треба піти завальнути якусь тепер баришню? Перевірити свою. Clear for the danger. Ой, щось випадково, що вимкнув перекладач, мій любимий, прекрасний, неймовірний. Е, головна мета – дістатися до села, дослідити територію, очистити її від будь-якої небезпеки. Окей, але куди я маю йти? Десь там щось кричала, якась відьма. Це було за межами території. Ну, це було десь за межею. Ну, я вже чую, там щось гарчить. У мене є якийсь ліхтарик, щоб я хоча б щось бачив. А ось поселення. А воно один стоїть, чахлик немирущий. Колись на мене казала бабка моя, коли я був малий, худий, дрищавий. Що таке чахлик немирущий, тебе то, навірно, каже, і вітром зносить. Що вони всі під копірку у вас? Мутанти ці. Де ще я чую? Опа, ось новенький, шляпку приодів. Ось щось у мене хп вже закінчується. А як хилятися? На кішку. Опа, непогано. Але це була наша єдина хілка, яка у нас була взагалі. Давайте трохи в них папороті цієї нас- назбираємо. Я не знаю, що це за... Просто написано за зелена квітка. Ах ти ж! Жук-аферіст. Зі спини напав, от крисина морда. Добре, що в потилицю нам не влучив, а то це все б уже було б. Габела, пиши пропала. І воно ще, бачу, один заховався, чучмех якийсь незрозумілий нам. Якщо якось обіди, то перепрошую. Так, давайте.
Пробуємо зараз з ними впоратись. Ну там ще на парочка. Я думаю, що можливо в цьому сараї ще десь там один треться. Так. Я хочу прокачати свою сокиру, щоб я міг нею там не знаю, що робити. Щоб вона ще електрикою била, щоб це було як у Дедлайті. Там нею можна було таке творити, таке творити. Да, ця шляпа вусата, вона б'ється ніби з трьох ударів, якщо не помиляюсь. Двері тут можна відчинити? Воно ніби ми, до речі, з усіма впорались. Тут якась така будівля такі, що вони ніби... В них і зайти не можна. Я вже думав, якийсь демон летить. О, а цей не ламається. Це декор. Декор. Опа! Туди не можна? Не поняв. Це що, плитка у вас тут? Туди взагалі можна якось потрапити? Я б хотів би туди залізти. Цікаво, що там. Це там якийсь підземний прохід. Скреп, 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 скреп. Чи треба цю халупку? Ох, йо, чуть мене вб... А це якийсь більш такий скаженіший був, да? Це під котиками якимось був, напевно. У нього сили дуже багато було. А я можу крафтити без цієї штуки якось? Напевно, що ні. Тепер можу й загинути. Ну ми тут ніби все, ще яке у нас завдання. Починок до ранку. Ну все, ми тут типу зачистили, нам треба просто піти поспати. У нас якраз ХП відновиться. Оце тут туалет здоровезний, туди, напевно, якісь гіганти ходили. Какуляти і пісюляти, так. Біжимо назад, потім собі ще поробимо цих хілок. Хоча ми, можливо, поспимо і у нас відновиться ХП. Цікаво, чи це вся територія, чи у нас буде вона трохи побільше. Ну і поки якісь зомбаки однакові йдуть.
You did great. Well done. Now go and have some rest.
А, то я відразу на всі гроші, та воно робить? А, ні, максимум три просто можна, значить, зробити. Так, погнали в нашу кібітку. I'm so tired. Я дуже втомився, і я маю відновитись прямо зараз. I'm so tired. Я дуже втомився. Англійська на вищому рівні. Так. Що у нас далі? Check the weapon. Weapon? Це те можна weapon глянути? Як зробити гранату? Ага. Це поки недоступно де. А, типу зброярня десь має бути, да, я так розумію? Ось. Ти кузнець. Отаку хочу сокиру. Not another. А немає ресурсів? От, блін. А це в мене вже є. А, типу апгрейд не можна зробити. Понятно все з вами. Мене десь обдурити, да, вирішили? А у вас десь можна тут стирити схему для апгрейду? Чи ні? Ну, де ти вже є, ну є сокира, візьми мені оту новеньку якусь поносити. Так, добре, зараз ми десь їх грабанем зо спини. Ні, не вийде. Так, е, тут все заблоковано. Куди ми тоді маємо рухатись? Амнезія Grow. А, ми маємо вже далі рухатись. А, напевно, там, де я був. Зараз те саме послання, як ми були справа, там до нас напав зомбак. Та ми, скоріш за все, знайдемо собі зараз схему і зможемо покращити потім зброю в майбутньому, мені здається. Так, добре. Тут воно знову з'являється у нас різні ресурси, хоча квіти ніби не відросли. Ага, ви в якійсь типу небезпечній зоні. Да, тут зомбак знову у нас не відновився, тут сидів, воно собі чилив. Це зомбаки такі, які тут собі живуть, кайфують. Так, я думаю, в тій фермі щось може бути. А, це не ферма навіть, це просто якесь типу складське приміщення. Соняшники.
Стоп. Ну давайте сюди ще, можливо, сходимо. Ну, мало ли. Ага, поняв, прийняв. Ну, не можна так не можна. Давай тоді просто на швидкостях максимальних ось знайшли квіточку. Подаруємо уявній дівчині своїй. Так, рухаємось далі. А що нам потрібно ще? Якесь озерце. Навіть в нього не можемо вступити. Ой-ой-ой-ой, там якісь ці скорпіони здоровезні. І, напевно, нам треба туди буде йти зараз до них, да? Я не знаю, як вони б'ються. Там один тільки скорпіон. Іди сюди, на мужика. А у них обмежена дальність вилазки. Ого. Чому він хілку не робив броні, коли треба було? Якийсь дурник у мене персонаж. Давай, по одному. Ого, я не встиг. А він не встигає на... Чомусь броніка не робить. Типу, після удару він його якось, ну, він, типу, можливо, приголомшений, і він, типу, не може нанести удар. О, знайшли. Ми знайшли. Ой, нова квіточка, до речі, якась. Тут у нас обманка. Окей, все. Погнали собі робити нову сокирку. Так, ну отже, це не вся мапа. Погано, що не можна шлях зрізати. Ну, типу, блін, стільки оббігати потрібно постійно. Да, типу, це додає тобі часового геймплею, але все рівно це трохи бісить. Ще потрібно весь час бігати. Ну, от сенсі цих охоронців, що вони просто там зверху сидять, мені скинули сокирку були разочок. На вилазки їх зі мною і погнали робити красоту. Рятувати це поселення від різноманітних монстрів. Все, от тепер робіть мені, будь ласка. Два. А його можна апгрейднути? А, знову ж таки, треба сто скрапу аж. Ще якась дурастика. Ще максимум можна відкрити ще дві зброї. Ну, окей, яка в мене місія далі? Десь сюди піти?
Ну, а тут прям дійсно як з метрошки. Ідея з цією табличкою вкрадена. Що, мені тут до злодія піти навіть? Втікати. У мене ще дві хілки є на всякий випадок. Да, якраз ось банда собралася, коротше, ми зараз йдемо десь на вилазку. Чи це вони потікали? Це там якийсь лабіринт. <laughs> О, так забавно виглядає. Це все? Це кінець демоверсії? Ну, якось малувато показало, чесно кажучи, я очікував, що буде набагато більше, але ми всі змогли зробити картиночку непогану на заставку для гри, дякуючи цьому, що ми дійшли до кінця демоверсії. Добре, тоді а на цьому все. Дякую за перегляд.